Всім привіт! Сьогодні 2 жовтня і ми починаємо новий тижневик. Дякуємо, що дивитесь наш канал, що вам цікава ця рубрика просто про наше звичайне життя. Звичайно, ми не знімаємо кожного дня, але сьогодні така цікава подія. Я замовив стілець з Ікеї. Багато разів я чув про те, що всі меблі приходять в розібраному вигляді і потім в тебе конструктор збирай. А власне, я ніколи не збирав з Ікеї меблі, і сьогодні у мене такий буде досвід. Я, в принципі, з дитинства любив збирати конструктори, тому сподіваюся, що все вийде. Хоча збирав інші стільці на нашу кухню. Ми вирішили ще один взяти, тому що у нас високі стелі 3 метри і багато є шаф зверху. І ми згадали, що є такі стільці слеш дробина, які можна використовувати як стілець. У нас просто там в гардеробні стоїть старий стілець, який ми все хочемо викинути, але не викидаємо, тому що ми їм користуємося. Тож ми вирішили все ж таки звідти прибрати і на його місце вже поставити стілець-дробину, який можна використовувати як стілець, можна як дробину, а можна просто скласти акуратненько, він буде займати мало місця. Що вийде і скільки у мене часу займе збирання, я покажу пізніше. Не буду весь процес знімати, бо підозрюю, це буде надто довго. Пройшло всього 3 хвилини і стілець готовий. Ось так він виглядає. А насправді він був зібраний, як виявилося. Все-таки ми купували на офіційному магазині Ікея і вже прислали зібраний.
Сервіс.
Сервіс, так. Ну, власне, так виглядає, як ми собі його і уявляли. Висота така середня, по-моєму, десь 60 см. Єдине, що не лакований, просто таке голе зашліфоване дерево. Було б прикольно його полакувати. Можна сидіти, як я, власне, сидів, а можна використовувати ось як для того, щоб піднятися, закрутити лампочку, тут поритися. Ну і якщо треба його зібрати кудись, от в куточок поставити, можна його ось таким чином скласти. І в комплекті ще є ось такий гачок на стіну. Його, якщо прикрутити, то можна буде отак от вішати цей стілець, щоб він десь менше місця займав. Недорогий, красивий.
Все як ми любимо. Ми з Настею печемо печеньки. Справа в тому, що колись наші друзі подарували нам ось такі шоколадні крапельки. Привезли, до речі, їх з Америки, спеціальні для того, щоб додавати їх в печиво. І от у нас вони лежали, лежали, ми все ж думали, коли ми їх напечемо. От сьогодні у Насті було натхнення і час, і вона наробила ось таких от кульок. Ми вперше печемо подібне печиво. Тут і горіхи всередині, і коричневий цукор, що там ще?
Багато горіхів, дуже багато шоколаду. Воно робиться максимально просто, але через те, що ми печемо це вперше і не те, щоб мені завжди вдавалася випічка, то є певні острахи. Так, воно має розтанути і збільшитись, і 3 дюйми написано по рецепту має бути між печивом.
Побоювання. Настя дивилася рецепт прямо на якомусь американському ютубі.
Так, тому, певно, ми отак зробимо. Залишимо і зробимо дві порції. Ось ці кульки, в общем, <laughs> робиться тісто, додається туди ось шоколад, багато горіхів. Формуються кульки, кульки охолонути в холодильник, щоб вони затверділи і не розтікались прямо на деку.
Охолоджується.
І ці кульки, що прикольно, можна заморозити. І оскільки печиво печеться хвилин 10-15, коли вам потрібно вразити гостей, ви можете прям гаряче печиво дістати з духовки. Покажемо вам, що в нас вийшло.
Показую наш результат. Ці кульки розтеклися і прийняли форму справжнього печива з шоколадними крапельками, з горішками. Дуже солодкі, ми вже спробували. Настя каже, що надто солодкі. Але для мене окей, тому що я солодощі вживаю тільки з чаєм чи з кавою не солодкою, тому воно все компенсується. Якщо захочете подібне спекти, то цей шоколад, він спеціальний, це незвичайний шоколад, він, бачите, не розплавлюється повністю при таких температурах і залишається крапельками. Добрий день.
Привіт. І що ти знімеш?
У вас тут, я бачу, красу таку зробили.
Ну, я ж вам казала, що ціле літо не можна було під'їхати.
Я не чув це.
Ну, тут були ямки. Можливо, хтось подав заявку, що вода.
Угу. Ну просто зазвичай ж асфальтують, а тут у вас все так красиво плиточкою зробили.
Ну, да. Ну,
Сьогодні 28 жовтня, і ми приїхали в Білу Церкву. Дуже давно тут не були. Мені здається, я востаннє тут був, коли ми тьотю Надю ховали.
Я про себе не знаю, але десь, мабуть, так само.
Да, ми в Кожанки їздили, в Білу Церкву майже взагалі не їздили. Привезли мамі коржики, які я вчора пекла. Мама зацінила, каже, добрі, кращі коржики, які вона їла. Так що, може, колись вам рецепт покажу.
Так собі деньок, дощ. Довелося змінювати плани на сьогодні. І вирішив я сходити в стоматологію. У нас тут в нашому житловому комплексі нещодавно відкрилася стоматологія, це вже друга. І я подумав, треба затестити, а раптом вона нормальна. Бо, погодьтесь, дуже зручно лікувати зуби десь прямо біля будинку. Дехто з сусідів вже ходили, відгуки різні, є хороші, є і такі спірні. Ну, я вирішив сходити на чистку зубів, в принципі, нічого такого серйозного. Просто на перевірочку таку. Ну от я і вдома після чистки зубів поділюсь своїми першими враженнями. А якщо чесно, то мені здається, це була найбільш швидкісна чистка із тих, що я пам'ятаю. І це було не просто так, а тому що, ну скажімо так, це була, мабуть, найменш акуратна чистка, якщо не враховувати мою першу, найпершу, яку я пішов колись в поліклініку. Звичайно, це було дуже давно. І мене одразу лікар попередила, що буде багато крові, це ти в перший раз. І дійсно було стільки крові, що я навіть втратив свідомість. Ну, це коли я був перший раз на чистці. І це, чесно кажучи, вдруге, коли мене одразу попередили. Ну, ви вже, у вас була чистка? Я кажу, була. А, ну ви знаєте, буде неприємно, але терпимо. І я такий, знаєте, <laughs> ну зазвичай не попереджають, що буде неприємно, типа всі спокійно до цього ставляться, що це така доволі проста процедура. Ну і що вам сказати, було дійсно неприємно. Тут якась така метода, спочатку ось ультразвуком, а потім якоюсь содою, порошком содою. Мене навіть запитали, який саме порошок я хочу, зі смаком лимона чи з лісовими ягодами. От такого мене ніколи не питали перед чисткою. Ну, я обрав лимон, чесно кажучи, це майже не відчувається ніяк. І от якоюсь содою, от з цим присмаком лимона, це основна була чистка. Шурували по яснам, по зубам. Це все дуже, так знаєте, неакуратно. Я не знаю, чи так і має бути. Тому що попередній раз, коли я робив чистку рік тому в дорогій клініці, там коштувало все, ну, раза в два дорожче. По часу це зайняло теж, мабуть, десь годину, дуже довго. І це було неприємно от з точки зору того, що це довго. Не сильно боляче, але от так постійно і довго це триває, і вже під кінець, ну, так дуже неприємно. То тут боляче було, ну, більш неприємно, але набагато швидше. Тобто хвилин 20 зайняла вся чистка. І я кожен раз дивувався, коли мені казали, а тепер ми робимо це, а тепер ми робимо це. Я такий, як, так швидко?
Тому, якщо чесно, я навіть не знаю, який результат, бо коли я відкрив рот після чистки, подивився в дзеркальце, у мене всі зуби ясно окровавлені і там сильно не розгледіш. Сказали, нічого, це все загоїться швидко і завтра вже будуть тільки приємні відчуття від чистих зубів. Сподіваюсь на це, що воно того вартувало. Коштувала така чистка 1200 гривень. На мій погляд, це не дуже дорого, у всякому разі дешевше, ніж в попередній клініці, але я не знаю, які взагалі ціни. Напишіть, скільки коштує чистка зубів у вашого стоматолога і скільки вона триває по часу. І чи чистять вам зуби якоюсь ось таким содовим порошком, чи тільки ось ультразвуком акуратненько шкрябують. Бо, бачите, різні стоматологи мають різні методики. Ну, тим не менш, я це пережив. Не знаю, не впевнений, що я ще раз хочу йти сюди на чистку. От якось все ж таки мені, мабуть, <clears throat> краще довше, але більш акуратніше. Бо мені саме розуміння того, що там у мене повний рот крові, мені від цього стає не дуже добре. А так взагалі сам кабінет, ну, доволі приємний, чисто, все охайно, там все там тебе обклали серветочками, цю штуку в рот засунули, поклали на голову серветку, є асистент. Коротше, ну, все доволі сучасно, але сама процедура, ну, прям неприємна була. І ще на цьому тижні на п'ятницю записався лікувати зуб, але вже от в ту іншу клініку, в дорогу, тому що, ну, сюди я сходив на розвідку, скажімо так, а то вже перевірена клініка, і мені треба, ну, такий серйозний зуб залікувати, і не хочеться ризикувати, хочеться в якусь дійсно перевірену і якісну клініку піти. Тож в п'ятницю ще поділюсь своїми враженнями від цього. 14 листопада, і сьогодні хочу показати ще один рецепт. Нещодавно я запитував у наших патронів, що їм цікаво в наших відео, і багато людей казало рецепти і все інше, що відбувається в вашому житті. Ну, насправді в житті так особливо нічого цікавого і не відбувається. Запрошуємо в гості друзів, вони приходять, ми готуємо якусь смачну їжу. І от нещодавно я готував для друзів масаман карі. На нашому каналі вже є в одному якомусь старому тижневіку рецепт цієї страви азійської. Також я вже колись показував, як готується том-ям. Ну, полюбляємо ми інколи таке щось екзотичне. Так от, для того, щоб приготувати масаман карі, я купив в магазині ось таку дивну баночку кокосове молоко з зеленим карі. Я навіть не знав про існування ніякого зеленого карі, але це молоко було по знижці, я подумав, ну візьму, тим паче, що ми будемо готувати масаман карі, я думаю, якраз і підійде. А виявилось, коли я відкрив цю баночку, що це ну зовсім-зовсім Інша штука, воно навіть не пахне молоком, і я вирішив, щоб не зіпсувати масаман карі, використав там звичайне кокосове молоко. А що робити з цим? Ну, не виливати, то я пошукав в інтернеті рецепт, власне, страви, яка називається зелене карі. Я його ніколи не куштував, я ніколи про нього не чув, тому я навіть не знаю, яке воно має бути на смак. Але спробую, подивився, як завжди, купу рецептів, як завжди, всі рецепти абсолютно різні. Тож я собі щось в голові таке зміксував і спробуємо приготувати, а що з цього вийде, розкажу. Як і масаман карі, зелений карі – це, по суті, щось таке типу супчик або підлива, яка їсться з рисом. До речі, ось рис у нас уже тут вариться. По інгредієнтам, звичайно, м'ясо, курки. Використовують спеціальні якісь тайські баклажани маленькі, але можна і звичайний в нашому випадку. Це звичайний баклажан, такими доволі крупними кусочками порізав. <clears throat> Хтось додає перець, я вирішив теж додати, мені здається, це буде смачно. Хтось додає навіть квасолю, от цього я вирішив не робити. Далі, сама паста, зелений карі і кокосове молоко. В нашому випадку це два в одному. Я не впевнений, що це добре. Краще, звичайно, брати звичайне молоко кокосове і окремо зелену пасту. Тому, що воно буде, подивимося. Пальмовий цукор додають, у нас немає, то буду тростинний додавати. Часничок теж хтось додає, хтось ні, але мені здається, часник додавати можна будь-куди, і це завжди смачно. Базилік теж є спеціальний, у нас ось такий звичайний. Приготував на всяк випадок курячий бульйон в тюбіку, він у нас такий, коли треба швидко додати бульйона до якоїсь страви, то можна ось просто розвести з водою. Дуже класна штука, до речі. Ну і будемо пробувати це все змішати ось в цій кастрюляці. Спочатку виловив саму зелену карі сюди в кастрюлю чи в вок-сковорідку, де ви готуєте, неважливо. І ось вона трошечки тут має підігрітися і випустити свої аромати. В першу чергу занурюємо сюди, в цю пасту, курку. Буквально одна філешка, 200-250 грамів, і обсмажуємо. М'ясо вже зверху трошечки обсмажилось, тому додаємо, ну я додав часник вже, нехай він уже свої аромати Пускає, потім виливаю залишок цього молока кокосового, хоча я ж кажу, на смак воно зовсім не як молоко, і цього я найбільше боюся, тому що хочеться оцей відчувати такий азійський смак кокоса, а його тут немає. Ми бачимо, що у нас ось такий супчик виходить вже, в який я закидую овочі. Сказано, що варити їх довго не треба, хвилин 5, і вони мають бути готові. Ось і перець, і баклажан. Ну, а василик ми додамо вже в самому-самому кінці. І фактично це все. Єдине, що можна, додавати більше води. А я думаю, що доведеться додати, бо це все зараз не поміститься, не вкриється, скажімо так, цими спеціями. І регулювати смак цукром, сіллю. Взагалі-то треба ще рибний соус, але ми ще не купили його. Треба купити, власне, для цих страв його завжди додають майже в кожну азійську страву рибний соус. Хоча я навіть не знаю, який він на смак. Як бачите, дійсно треба води додати, щоб це все вкрилося і поварилося. Що ми і зробимо? Точніше, зробимо бульйон, як я вже і казав раніше. Ну ось і зелений карі вже на підході. Правда, він не такий зелений, як має бути, як на картинках рецептів, тому що, мені здається, забагато баклажана я, звичайно, додав, і взагалі пропорції робилися дуже на око. Але підсолодив, підсолив, ще додав ось базилік, який теж додав таких темних кольорів. І на смак, я вам скажу, дуже така цікава і смачненька юшечка вийшла. З рисом буде комбінуватися дуже класно. Єдине, я б додав гостроти, а Настя каже, що і так гостре. Страва готова, час дегустувати. Знаєте, коли дивлюся рецепти на Ютубі, то самий крінжовий момент – це коли в кінці той, хто приготував, пробує і починає робити оці всі. Я цього робити не буду. Я просто спробую і скажу, що це цікавий якийсь суп вийшов. Не подібний ні на що раніше, що я їв. Хоча я ж кажу, мені здається, що тут у мене головний інгредієнт вийшов баклажан, і тому він основний смак задав цій страві. Якби його було менше, може колись ще спробую. Якщо попадеться мені на очі ця зелена карі паста, може куплю і спробую зробити по-нормальному.
Але навіть те, що вийшло, на мій погляд, їстівно, смачно. Зараз ми ще у Насті спитаємо, як їй.
Це мені ложку треба, мабуть, взяти.
Ну, ти зовсім трошки насипала зверху і полила цією юшечкою рис.
Ну, тут юшечки достатньо, воно там прям цей рис бовтається.
Ага. Настя дуже сильно перебирає в їжі, і баклажани вона не любить.
В цій страві я не люблю баклажани, м'ясо. Я з приводу інших інгредієнтів ще не впевнена. Ну, спробую просто юшечку.
Тому не очікую від неї чогось такого, вау, це найсмачніше. Достатньо того, щоб Настя просто це з'їла, і це вже найвища похвала.
Да, баклажани я все ще не люблю. Ну, ні, це цілком їстівне, така гостренька штучка якась вийшла.
Мені вона недостатньо гостренька, я б додав гостроти.
Ну, ні, мені гостренька, мені гостренька.
На щось схоже.
Ну, гостре. Мені гостре. Масаман карі мені більш такий звичний смак, тому що я люблю карі, його люблю в супи всякі додавати, в сочевичний супчик. Оцей смак карі я люблю, тут його мені бракує для того, щоб це було таке якийсь аромат Індії тут був в цій страві.
Тому що цей зелений карі готують в регіонах на півночі, на центрі Таїланду, далеко від Індії, тому вона менше схожа на індійську страву.
Це все пояснює.
Ну, подивимося.
Нормально. Нормально.
Якщо Настя не з'їсть, я розкажу. Так, до речі, я ж вам не розказав свою епопею з лікуванням зубів. Отже, ходив я в іншу клініку лікувати, міняти стару пломбу на нову. Ну, виявилось все чудово, як і очікувалось, тобто не боляче, дуже комфортно і не дуже дешево. Багато нового для мене було, насправді, якусь там конструкцію навколо зуба вони побудували, там, знаєте, натягнули все, щоб відокремити робочу область від іншої частини рота. Там асистент все там відкачує слину постійно. Постійно тебе запитують, що там тобі комфортно, чи нормально, чи що ще зробити. Коротше, надто, я б сказав, навіть надто ніжно все і так сюсюкалися ніби з дитиною. Я аж навіть подумав, а можна трошки поменше цього всього сюсюкання і трошки дешевше? Я переживу. Ну, я розумію, що такий ось має бути сервіс насправді. Це класно, я не кажу, що це погано. Єдине, що після того, як мені полікували, і, до речі, раніше мені вважали, що найдовша процедура – це, власне, ось висверлювання там пломби старої, а потім уже раз-раз заліпили тобі і все. То тут, я кажу, більше часу пішло на побудову тієї конструкції, потім на те, щоб Ну, посверлили трошки, і далі пломба, це було теж найдовше. Її там багато шарів робили, щось там просвічували. Це був найдовший процес, аж навіть дивно було якось. Єдине, що потім, коли мене вже запитали, чи не заважає мені нова пломба, я сказав, що заважає. Мені знову її підсверлили, запитали, і я кажу, заважає так само. І мені сказали, що ну, може, ти із-за того, що анестезія ще не прийшла, не відчуваєш, що насправді все добре. Перевірили, там ніби має бути все ок. Ну, кажуть, ну, якщо не ок, коли прийде анестезія, то потім прийдеш і ми тобі ще підсверлимо. Ну, власне, так і сталося, що анестезія прийшла, я так само відчуваю, що пломба заважає, що я не можу зімкнути повноцінно челюсть, і мені треба приїхати ще підпиляти цю пломбу, щоб нормально було. Власне, от я і домовився на сьогодні. Приїхав. Ну, це вже буде значно швидше, точно не боляче, просто трошки підпилити. Але зрозумів собі на майбутнє, що якщо що, краще я буду в перший день це все чіткіше говорити, проговорювати, щоб мені висверлили все, що мені заважає, щоб не їздити другий раз, тому що це ж треба домовитись на певний час, щоб все співпало, а тобі в цей час всі ці дні якби некомфортно в роті. Сьогодні 22 листопада, і ми з Настю йдемо на допрем'єрний показ фільму «Наполеон». Має бути крутий фільм, насправді я глянув трейлер, точніше половину трейлера, тому що не захотів собі спойлерити. Мені половини трейлера було достатньо для того, щоб зрозуміти, фільм буде бомбезний. Тому обов'язково вирішили на нього сходити і не пропустити. Подивимося і поділимося своїми враженнями. Власне, чому у мене такі великі очікування від фільму? Тому що головну роль грає Хоакін Фенікс і режисер цього фільму Рідлі Скотт. Так що це прям дуже такий зірковий фільм, і я думаю, що він багатьом сподобається. Отже, наші враження про фільм «Наполеон». Я буду коротким, мені фільм дуже сподобався. Дуже сподобався, це не значить, що я вважаю його якимось шедевром. Мені здається, ну, я не впевнений, що він збере якісь Оскари або багато Оскарів. Але точно фільм не витратить вашого часу впусту. Я не пожалкував про час, а це майже 3 години фільму. В жодний період мені не було скучно, я не дивився на годинник, не думав, коли ж він уже закінчиться. Фільм дійсно, ну, класний. Акторська гра, Хоакін Фенікс. Мені здається, він дуже схожий на Наполеона, у всякому разі, те, що я бачив на картинах, але він дуже добре справився зі своєю роллю.
І окремий приємний бонус, якщо ви будете дивитись цей фільм, ви насолодитесь кадрами палаючої Москви. Мені здається, це вже варто того.
Режисером фільму є Рідлі Скотт, який зняв вже дуже багато шедеврів. «Марсіанин», «Гладіатор» і ще купу всього, продюсував ще багато класних фільмів. «Вбивство у Північному експресі», «Вбивство на Нілі» і ще купу різних вбивств він <laughs> продюсував з цієї ж серії. Йому, до речі, вже 85 років. Такий старий, а таке гарне знімає, уявляєте? Він англієць. Англійці з французами не дуже дружать, тому у Франції сприйняли цей фільм неоднозначно, комусь сильно сподобалось. Хтось каже, що персонажа представили негідно якось, що Наполеона показали як сентиментального дикуна якогось. Але в цілому щось в цьому і є. Справді гарно показана лінія його відносин з Жозефіною. Для мене ця частина була найцікавішою, тому що я не надто люблю різні батальні сцени, але Наполеона без батальних сцен ви не покажете.
Батальних сцен дійсно багато, і вони доволі такі реалістичні, яскраві. Розумію, що багатьом з нас зараз тема битв, війни, якби їй достатньо і в реальності, щоб ще дивитися на екрані, тому майте на увазі. Взагалі фільм 16+, не для дітей.
Але ось ця романтична лінія розбавляє. Фільм мені теж сподобався. Люблю дивитись картини цієї епохи. Сподобались навіть їхні наряди різні, костюми дуже красиві. Одним словом, так, час потратили недаремно.
І вам рекомендуємо, якщо любите такі фільми, ну, можна сміливо йти, навряд чи ви розчаруєтесь і скажете, даремно я подивився, подивилася. Фільм дійсно дуже якісний. На цьому все. Закінчуємо наш тижневик. Цього разу вийшов він такий не тижневик, а місячник, навіть двохмісячник. Але якщо вам було цікаво, то підтримайте канал, натисніть лайк, підписуйтесь на канал обов'язково. Скоро вже будуть походи в гори, зимові походи, тому кому цікава ця тематика, теж буде на каналі. Ну, а взагалі, тримаємося, Україна переможе. Всім гарного дня. Бувайте!
Па-па!